Привіт усім! Сьогодні до нас надійшла ще одна історія, котру я хочу вам зачитати. Моя бабуся покинула наш світ тоді, коли я навчався в університеті. Ця подія дуже сильно вибила мене з колії. Бабуся була для мене найближчою у світі людиною. Я довіряю їй всі свої секрети та проблеми, які б ніколи не довірив матері та батьку. Вона захищала мене перед батьками, коли ми з ними сварилися. Квартиру баба заповіла мені, тому я переїхав туди жити. Я почав суміщати навчання та роботу. І чесно зізнаюсь, це дуже важко. Але я не здавався і завзято працював. Дуже сильно хотів купити собі мотоцикла. Це була мрія всього мого життя. Я буквально з дитинства хотів купити собі такого залізного коня. І ось настала та солодка мить, коли я придбав собі омріяний мотоцикл. Це було просто неймовірне відчуття. Уявіть собі, ви здійснили свою заповітну мрію. Проте недовго я радів, одного разу я не впорався з керуванням та потрапив у ДТП. Воно було несерйозним, але руку я таки зламав. Через гіпс я не міг працювати, бо ж моя робота пов'язана з дрібненькими деталями. Я ремонтую телефони. Але після того, як мені нарешті зняли той клятий гіпс, і на нашу вулицю знову прийшла біда. Мама потрапила в лікарню. Потрібна була дорога операція, настільки дорога, що ми вирішили продати квартиру батьків. Краще так. Краще, щоб мама була здоровою, бо ніяка нерухомість не зрівняється з людським життям та здоров'ям. Ми шукали покупців. Поки ми це робили, я жив у квартирі баби. Вночі вона прийшла до мене уві сні. Баба підійшла до стола, де стояла квітка, та намагалася посунути її. Зранку я згадав про сон, подивився на квітку і вирішив, що то просто дивний сон. Наступної ночі сон повторився. Проте цього разу баба кинула квітку. Я вирішив, що потрібно глянути до тої квітки. Я обдивився вазон з усіх сторін, але нічого не знайшов. Тоді я вирішив посунути квітку. Я побачив, що вазон закривав дощечку, яка відрізнялася від інших дощок, з яких зроблений стіл. Вона не була закріпленою, тому я підважив її ножиком і побачив там міні-сховище. Там були дорогоцінності та гроші. Немало дорогоцінностей та грошей. Якщо все скласти, стане на операцію і при цьому ще досить непогано грошей залишиться. Баба наче відчувала, що саме зараз нам дуже потрібна фінансова допомога, і прийшла до мене уві сні, щоб показати, де я можу цю допомогу знайти. Ми зробили мамі операцію, і тепер вона здорова, і в неї все добре. А гроші, які залишились, вони дали мені, а я поклав їх на депозит, пригодяться ще. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть, чи взагалі вірите ви у сни.